Ну що, вже білі грибочки назбирані. Зараз уже буде маченка, а буде мачно йо. Хе. Сьогодні, дякувати Богу, удачно. Такий красавчик. Так, о, тепер перемішатися. Зараз трохи смажаться, підтушкуються. Добавлю спеції смакотні. Буде з того діло. Трохи солодкого перчику додаємо. Помішаємо. Я добавлю зараз олії. Ось так. Трохи ще тушиться, потім приправи і на стіл. Готові грибочки. Карпатські білі. Ось таке блюдо. Зараз будемо накладати. Запах, звісно, є бомба. Всім смачного.